Ми наближаємося до середини року, періоду, який завжди був великою паузою в ігровій індустрії. Між величезним розмаїттям великих релізів, які ми все частіше бачимо в лютому-березні, і традиційним осіннім напливом гучних проєктів, травень мав би дати гравцям перепочинок, щоб вони могли допройти все, що не встигли. Але, як виявилося, у травні дві тисячі двадцять четвертого року на нас чекає кілька цікавих новинок і навіть ер пе ге для GameCube, кілька стратегій та портів, які точно привернуть вашу увагу, тому погнали розбиратися. Gray Zone Warfare вже вийшла в ранньому доступі на П К. Грати в Тарков – це себе не поважати. Керівник студії Зетник та відомий любитель скаму. Тому ге зе ве зможе побути непоганою альтернативою, яка виходить у ранньому доступі. Вас чекають величезний тропічний острів на Unreal Engine п'ять, непоганий арсенал, ціла тонна модифікацій до нього, десятки квестів, які потребують кмітливості та спостережливості. Так, гра в ранньому доступі і контенту не прямо що багато, але цей тактичний шутер має величезний потенціал, плюс розробники активно прислухаються до ком'юніті. Проблем у гри також хватає, але нагадую, гра все ще в активній розробці. Щодо ціни, то продається вона за сімсот гривень в Steam. MotoGP двадцять чотири, реліз другого травня. Літо вже практично настало, і ми бачимо звичний наплив спортивних ігор, який цього року починається з нової частини серії MotoGP. У цій ітерації серії з'явилося безліч нових функцій, включно зі стюардами, що стежать за дотриманням правил, ширшими можливостями вибору, стилю, поліпшеним налаштуванням складності та доступності, а також багато іншого. Але в основі гри лежать все ті ж чудові перегони, до яких фанати звикали роками. V Rising покине ранній доступ восьмого травня, П К. Через два роки після виходу у ранньому доступі Steam виживач у відкритому світі V Rising нарешті отримає повноцінне оновлення один крапка нуль. І хоча гра в своїй основі залишиться незмінною, вона отримає безліч функцій, які стануть свіжим повітрям для тих, хто насолоджувався грою протягом усього періоду раннього доступу. Так, це гра в набридлому жанрі виживачів, але з одним нюансом. Грати треба за вампіра. Ця маленька, здавалося б, деталь багаторазово підвищує градус інтересу. Тепер добувати ресурси, грабувати жителів села і відбудовувати замок набагато цікавіше, особливо коли вас постійно хтось хоче вбити. То монашки зі святою водою, то патрулі з часником, то такі ж вампіри, яким сподобався ваш замок.
Однак найголовніше, на гру чекає дуже цікавий кросовер. Саме так, у V Rising з'явиться один із найнебезпечніших мисливців на вампірів Саймон Бельмонт із Castlevania, якому вже дуже хочеться встромити осиковий кілок у серце. Оновлення один крапка нуль додасть нову ендшпільну зону руїни Мортіума, у якій можна буде битися з поплічниками Дракули в динамічних подіях. Нас чекають поліпшення в усьому світі, а також безліч прикрас, косметики та музики на тему Castlevania. Гравці також отримають поліпшення світу у Вардорані. І головне, з'являться нові людські каравани. Ви зможете отримати солідну нагороду, як кров, так і здобич. З виходом оновлення один крапка нуль з'явилися нові варіанти складності – розслаблена, стандартна і жорстока, власне, які будуть відповідати своїм назвам. Крім усього цього, було додано нові унікальні види зброї та поліпшення, а також перероблено систему магії, в якій з'явилися нові бонуси і способи застосування заклинань. З'явиться можливість переміщати свій замок, нові можливості налаштування і багато-багато іншого. У грі є два режими – пі ві пі і пі ві і. Студія Stunlock багато чого переробили у V Rising з моменту релізу, тому ті, хто давно не грав, може не впізнати гру, ну а якщо ви граєте в неї з першого дня, то можна порадіти, що підтримка виявилася досить насичена і у грі буде чим зайнятися. Ціна питання сімсот гривень. До речі, цьогоріч Діаблоїд вийде і на пі ес п'ять. Crow Country виходить дев'ятого травня. Цей survival horror змусить вас згадати класичних представників жанру з дев'яностих або такі сучасні шедеври, як Signalis. Crow Country – це ізометрична гра, в якій гравцям належить досліджувати напівзруйнований парк розваг, що нині не працює. Ви дізнаєтеся правду про причини його закриття і жахливі чутки, які з'явилися в останні дні його роботи. Ця інді-гра чудово підходить тим, хто шукає атмосферну і моторошну гру в очікуванні більших релізів прийдешнього травня. У гри є демка, тому якщо цікаво, то спробуйте. Animal Well побачить світ дев'ятого травня. Досить незвичайний два де-платформер, який переосмислить класичну метроїдванію і дасть вам можливість зіграти за істоту, що вилупилася з квітки і вирушає на вивчення загадкового колодязя, наповненого різного роду живністю. Гравцеві доведеться вижити, ховаючись від численних тварин, що ховаються в тінях цього світу. Головоломки, секрети на кожному кроці, піксельний стиль, створений за допомогою спеціального рушія, а також дизайн рівнів і геймплей, натхненний жанром survival horror. Animal Well зібрав у собі все, щоб стати грою, на яку явно варто звернути увагу любителям жанру.
Homeworld три після низки переносів нарешті вийде тринадцятого травня. Очікувана стратегія Homeworld три готова до виходу. Це науково-фантастична ар ті ес. Якщо ви не знайомі з грою, то я нагадаю, це продовження популярної стратегії в реальному часі в науково-фантастичному сеттингу. Сам сюжет розгортається за сто років після подій другої частини, після того як Каран Сі Джет відкрила мережу гіперпросторових воріт, у галактику проникла аномалія, яка почала поглинати брами і планети. Вашим завданням стане повернути галактиці її колишній вигляд і перешкодити поширенню темряви. Ви зможете прийняти участь в баталіях між руїнами та галактичними світами, використовуючи навколишнє середовище на свою користь. Хоча ефекти навколишнього середовища, такі як шторми частинок та астероїдні поля, створюватимуть складні перешкоди навіть для найбільш гладких боїв. Хоча Homeworld три зможе похвалитися звичайними боями проти штучного інтелекту, в ній також є можливість взяти участь у пі ві пі з один на один, фріфайтами та командними битвами. У грі з'явиться новий роуглайт режим War Games, який можна грати як самому, так і в коопі. Проходження складатиметься з низки коротких місій з окремими цілями, кульмінацією яких буде битва з босом кораблем. Кожен гравець починає з готовим флотом, який він буде посилювати, прокачувати, будуючи космічні човники та розблоковуючи бонуси з кожною завершеною місією. Режим розрахований на короткі сесії, і навіть якщо ви програєте, експу все одно нарахують. Homeworld три пропонує на вибір дві схеми керування камерою з дещо оманливою назвою – сучасна та класична, які визначають, чи потрібно буде клацати правою кнопкою миші, щоб увімкнути рух камери дабл ю ес ді, чи ви зможете масштабувати корабель, на якому ви зупинилися за допомогою коліщатка. Раніше розробники з Blackbird оголосили, що дату виходу було перенесено, щоб вони могли додати в гру зміни, які базувалися на відгуках фанатів, що зіграли в демку. Серед основних покращень перероблене керування, коригування бойової системи, щоб зробити її менш монотонною, а також ціла купа дрібних виправлень. Крім того, девелопери пообіцяли, що вже в перший рік після релізу в гру буде додано безліч нового контенту, як платного, так і безплатного. Ціна стратегії в Steam тисяча чотириста гривень. Braid Anniversary Edition виходить чотирнадцятого травня. Ця серія уже встигла стати золотою класикою. Спочатку гра вийшла ще п'ятнадцять років тому, але завдяки Anniversary Edition Braid чекає справжнісіньке переродження. Незважаючи на те, що сюжет і геймплей, де гравець керує часом, залишилися без змін, ювілейне видання Braid принесе з собою кілька істотних апгрейдів. На вас чекають поліпшені звукові ефекти, новий саундтрек і більш плавні анімації. Графіка гри також була оновлена і вручну перемальована художником оригінальної гри Девідом Хелманом.
Ну а якщо хтось відчуває ностальгію, то він зможе миттєво перемикатися між класичною графікою та оновленою версією гри. Крім того, спеціально для цього видання було записано понад п'ятнадцять годин коментарів від оригінальної команди розробників. Ціна триста тридцять дві гривні за знижкою. The Rogue Prince of Persia з'явиться чотирнадцятого травня в ранньому доступі. Цього року вже виходив двомірний платформер за Prince of Persia, але в травні на нас чекає реліз або принаймні частковий вихід ще однієї подібної гри. Rogue Prince of Persia – це роуглайк, створений студією Evil Empire, яка відома підтримкою Dead Cells. У ній черговий принц Персії займається звичними справами, ефектно стрибає і пересувається по рівнях, і, звичайно ж, він битиметься в яскравому світі, намагаючись захистити свій народ від окупантів. Якщо говорити про геймплей, то платформінг і бої дуже впевнені. Особливо сподобалося те, що можна бігати по стіні з протилежної сторони рівня. Стрибки і біг гармонійно поєднуються з різними пастками, чи то ями з шипами, чи то рухомі пили в стилі Super Meat Boy. У бою можна поєднувати комбо ближнього бою зі спеціальними прийомами, ухиленнями, дальніми атаками і ударами, від яких вороги врізаються в стіни один в одного або в пастки. Крім цього, гра може порадувати різноманітністю навичок, які в грі називаються медальйонами. Наприклад, можна знайти медальйон, який дає можливість підпалювати ворогів, можна знайти нову або поліпшену зброю. Коротше кажуть, що гра в цілому класна як роуглайк, але атмосфера принца не відчувається. Більше того, розробники підтвердили, що це самостійна гра в серії, і вона не має ніякого зв'язку з оригінальними іграми про персидського принца, так що хто мріяв про продовження, доведеться почекати. Консольним гравцям доведеться почекати повноцінного виходу, який відбудеться колись у майбутньому. Ghost of Tsushima Director's Cut, шістнадцяте травня, П К. Це по-справжньому дивовижна гра. Самурайський Open World спочатку вийшов на P S чотири, потім отримав вражаюче оновлення на P S п'ять і попутно обзавівся новим контентом. Цього місяця повна версія гри, включно з доповненням острів Ікі і багатокористувацьким режимом легенди, нарешті портували на П К. Якщо у вас досить потужне залізо, краєвиди феодальної Японії стануть ще красивішими, втираючи ніс консольній версії. Загалом це одиночний пригодницький екшен з відкритим світом про самураї феодальної Японії. Події гри відбуваються під час першого монгольського вторгнення в Японію на острові Цушіма тисяча двісті сімдесят четвертого року. Гравець бере на себе роль самурая Дзіна Сакая. Період історії, коли монголи, очолювані безжальним і хитрим генералом Хотун-ханом, вторглися на острів. На вас чекає безмежна свобода дій. Ви самі вільні вирішувати, куди вирушити і чим займатися. Ви останній вцілілий самурай Якому належить повстати з попелу і помститися загарбникам. Крім витонченого бою і цікавого сюжету, очевидно, одним із головних дійових осіб у грі є красивий, великий і досить цікавий open world. Відсутність цілевказівок переносить фокус назад на дослідження місцевості. Ну а той факт, що в грі буде реалізовано великий відкритий світ і маса можливостей, викликає не позіхання, а захоплення. Автори хочуть спонукати користувачів дивитися на ігровий світ, а не інтерфейс, тому як орієнтир тут використовують природу, вітер і звірів. Правдоподібності тому, що відбувається, на думку розробників, надає і приземлена бойовка, яку описують лише трьома словами: бруд, кров і сталь. Ви зможете скористатися двома способами битв, як самурай і, власне, як привид. Перший передбачає відкриті сутички, а другий – приховані вбивства. Однак гравці зможуть комбінувати стилі бойової системи і вибирати будь-який. Покращене і доповнене видання пригодницького стелс-екшену додає головну особливість видання – острів Ікі, який розташований поруч із Цушімою. За сюжетом Дзін вирішує перевірити острів і виявляється втягнутим у новий конфлікт. Крім додаткової сюжетної глави, на вас чекають нові обладунки, міні-ігри, техніки, противники і досягнення. А ще в ньому додаються нові тварини, яких можна погладити. Власне, у грі є також мультиплеєрний кооп, режим легенди. Він натхнений японськими казками, легендами та міфами. Ви обираєте один із чотирьох унікальних класів воїнів – самурай, мисливець, ронін або вбивця, і граєте з друзями. Хороше доповнення для хорошої гри. Порт розробляла студія Nixxes, яка вже переносила на комп'ютери обидві частини Horizon і Spider-Man. П К-версія Цушіми запропонує гравцям чималий перелік покращень, недоступних на консолях. На гравців також чекає підтримка широких та ультрашироких моніторів, технологій масштабування та формування кадрів D L S S три, F S R три. Також підтримуються Nvidia Reflex і D L A A. Ясне діло, що гра матиме повноцінні налаштування графіки та інші принади П К геймінгу. Поганяти самурая на П К коштує тисячу сімсот гривень в Steam. Read Only Memories Neurodiver вийде шістнадцятого травня. Neurodiver є сиквелом відносно нішевого проєкту дві тисячі шістдесят чотири Read Only Memories. Вам належить узяти на себе роль молодого агента-екстрасенса І С вісімдесят вісім, який доручено вистежити таємничого медіума, що ховається в спогадах людей. Гра має олдскульний інтерфейс і художній стиль проєктів дев'яностих років. І С вісімдесят вісім збиратиме докази і думки у спогадах своїх клієнтів, поступово збираючи шматочки докупи, щоб витіснити лиходія під не таким вже грізним прізвиськом «Золотий метелик».
Paper Trail виходить двадцять першого травня. Це дуже стильна і мила пригодницька головоломка з видом зверху, де вам належить покинути таємничий будинок. Історія Paper Trail розгортається в паперовому світі. У ролі Пейдж, молодої вченої, ви шукатимете вихід, маніпулюючи паперовими елементами світу, щоб розв'язувати головоломки, досліджувати нові локації та відкривати давно забуті секрети. Senua's Saga Hellblade два, двадцять перше травня, П К, Xbox Series. Hellblade два перебував у розробці багато років, лише зрідка балуючи красивими трейлерами. Однак нова глава пригод Сенуа від студії Ninja Theory почнеться вже зовсім скоро. Оригінальна гра про подорож Сенуа була похмурою і захопливою пригодою, яка розсунула межі того, якою може бути відеогра. Гра має стати масштабнішою і сміливішою у своїх ідеях грою, яка при цьому, як і раніше, будується на механіках оригіналу. Найкрутіше ми взагалі не уявляємо, що чекати від цієї похмурої скандинавської подорожі. Цього разу вона вирушить на батьківщину вікінгів, в Ісландію, і, як кажуть розробники, спробує врятувати всіх тих, хто став жертвами жахів тиранії. У грі, судячи з усього, Сенуа буде мститися сіверянам з першої гри і, звичайно, знову боротися зі своїм психозом. З механічної точки зору бойовка залишилася плюс-мінус без змін, однак через те, що всі анімації та удари записувалися за допомогою мокапу, атаки Сенуа стали більш важкими і реалістичними. Майже без змін залишилися і головоломки. Вам так само доведеться знаходити всілякі візерунки в оточенні, зіставляючи їх з фігурою, зображеною на екрані. Журналісти загалом залишилися не дуже задоволені одноманітністю геймплею, зате дуже сильно похвалили наративну сторону та розповідь. Графіка – це взагалі моя повага. Проходження сиквела займе близько десяти годин. У грі, нагадаю, буде українська локалізація. Як і всі ігри, що видаються на Xbox, продовження саги Сенуї буде доступне в Game Pass уже в день релізу. Paper Mario The Thousand Year Door вийде двадцять третього травня на Switch. Маріо і ще одна захоплива пригода. За допомогою карти, отриманої від принцеси Піч, Маріо вирушає в подорож паперовим світом. Щоб здобути перемогу в цьому поході, йому доведеться підвищувати свій рівень і рівні своїх друзів, освоювати атаки, засновані на таймінгу, і отримувати значки, щоб вразити глядачів на полі бою. Навколишній паперовий світ, до речі, не просто декорація, а ще один захопливий спосіб урізноманітнити геймплей. Щоб протиснутися в щілину, наприклад, можна складатися, а щоб прослизнути у вузький отвір, повернутися боком. Гра вважається однією з найкращих ар пі джі в історії Nintendo. Саме по цій причині вона знову оживе завдяки ремастеру для Switch, який вийде цього місяця. У ейч ді ремастері пригоди Маріо в паперовому світі мають ще кращий вигляд, але крім усього іншого, Nintendo пообіцяли, що на фанатів чекає ще кілька приємних змін, про які вони поки що мовчать.
Hauntii релізниться двадцять третього травня. Ще одна інді-перлина травня – це кооперативна гра на двох, у якій належить досліджувати світ нежиті, використовуючи свої примарні здібності для управління істотами і навколишнім світом, щоб вирішувати головоломки і перемагати ворогів. Головна мета гри – розкрити правду про життя головного героя, а для цього вам доведеться збирати сузір'я, торгувати з іншими примарами та розв'язувати задачі, досліджуючи прекрасно анімований і дуже стильний світ. Multiversus вийде двадцять восьмого травня. Після багатомісячної перерви мультиверс знову готовий до бою. Попереду на нас чекає повноцінний реліз free-to-play файтингу, який повернеться з поліпшеними візуальними ефектами, оптимізацією завдяки переходу на Unreal Engine п'ять і новим неткодом. Розробники з Player First також розповіли про новий пі ві і режим, хоча зараз, на жаль, ніяких подробиць поки немає. Nine Sols реліз двадцять дев'ятого травня на П К. Травень загалом може похвалитися величезним вибором візуально яскравих ігор, і Nine Sols явно може вважатися однією з найстильніших. Гра являє собою намальований від руки два де екшн-платформер з бойовою системою в дусі Sekiro, в якому головний герой став на шлях помсти дев'яти сонцям, могутнім правителям забутого царства, натхненного східним фентезі. Як і в Sekiro, ви рубатимете, парируватимете атаки і кидатиметеся на ворогів, беручи участь у швидких і безжальних боях. Capes. Вихід заплановано двадцять дев'ятого травня. Австралійська студія Spitfire Interactive збирається випустити на П К і консолі свій власний тактичний ікс ком-лайк про супергероїв Capes. У цій грі вам належить врятувати пригноблене місто від влади лиходійської компанії, використовуючи команду з супергеройського підпілля. Якщо вам сподобалися стратегічні битви, які пропонувала Marvel's Midnight Suns, то і Capes припаде вам до смаку. F один двадцять чотири вийде тридцять першого травня. Будь-які зміни в серії F один від Codemasters, як і спорт, на якому заснована гра, на перший погляд можуть здатися незначними, але давні фанати жанру розуміють, що вони здатні внести значні поліпшення в процес перегонів. Цього року на формули і любителів рейсингів чекає оновлений режим кар'єри, перший серйозний апгрейд за вісім років. Все завдяки поліпшеній роботі підвіски, новим детальним моделям, що враховують динамічні зміни кута розвалу коліс, точної геометрії рульового управління, поліпшеної моделі аеродинаміки і ефекту Акермана. Цікаво те, що в режимі кар'єри ви гратимете не за оригінального персонажа, а від імені реального гонщика. Також є режим Challenge Career, що складається з епізодичних міні-сценаріїв. Загалом нас чекає багато чого цікавого. А П К геймери буквально зможуть навіть сісти за кермо гоночного боліда завдяки ексклюзивному ві ар режиму.
Цього місяця у мій топ цікавих ігор попадає два проекти – це Hellblade два та також пе ка-порт Ghost of Tsushima. Можете написати, що зацікавило із підбірки, а краще розкажіть, що проходите зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.